Я ще раз інформую вас, що ми повинні два голосування провести, два. Окреме голосування про надання згоди на притягнення, окремо за затримання та обрання стосовно народного депутата України запобіжного заходу. Я ставлю перше питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності, щодо надання згоди. Зрозуміло питання? Я прошу, шановні колеги, щоб я п'ять разів не ставив. Це відповідальне питання. І кожен повинен відповідати за свої дії. Прошу, шановні колеги, підтримати цю пропозицію шляхом голосування. Прошу визначитись, шановних колег, про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності. Прошу голосувати. За двісті тридцять п'ять рішення прийнято. Шановні колеги, зразу хочу, щоб ми підтримали надання згоди на затримання та обрання стосовно народного депутата Царьова запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прошу, шановні колеги, підтримати цю пропозицію голосуванням. Прошу визначитись. За двісті двадцять шість. Рішення прийнято. По фракціям, будь ласка. Партія регіонів нуль, "Батьківщина" сімдесят дев'ять, "Удар" тридцять дев'ять, Економічний розвиток двадцять три, Суверенна Європейська Україна двадцять п'ять, Свобода тридцять п'ять, Компартія нуль, позафракційні двадцять п'ять. Позафракційні не допрацьовують, шановні колеги. Дякую. Колеги, я пропоную все ж таки зробити перерву до одинадцяти годин тридцяти хвилин.